Доброго ранку, благословенного від Бога дня, мирного і тихого неба бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І наша надія, дорогі мої, тільки в Бозі. І йому ми маємо бути вдячні, тому що Він дарує нам день життя, Він дарує нам обітниці, на які, покладаючись вірою, ми маємо надію на зустріч із Господом. Більше того, Він дає нам і поради. Тож послухайте одну із них із Нагорної проповіді Христа. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Святий Дух шукає провідників, через яких Він зможе діяти. Якби всі виконували доручену їм роботу, тисячі людей могли б спастися. Панування сатани не вічне. Дух Божий злине на Божу церкву, щойно будуть приготовлені посудини для його прийняття, тобто серця людей. Чому б не практикувати віру в те, що божественні благословення Святого Духа значною мірою примножаться і підсилять людські засоби, аби була явлена слава Господня? Нам необхідно пам'ятати, що наша сила лише в Господі, у простій цілковитій довірі до Нього. І тоді ми зрозуміємо, що маємо найголовнішу потребу в нашому житті – це більше жити вірою і менше покладатися на свої почуття. Пом'якшувальний, упокорювальний вплив Божого Духа на людські серця і розуми піднесе істинних дітей Божих на небеса в Христі Ісусі. Усіх, хто споглядає Ісуса, житиме ніжний, приємний дух. Любов Христа завжди виховує християнську шанобливість і чистоту мови, що свідчить про те, у якому товаристві ми перебуваємо, що ми, подібно до Єноха, ходимо з Богом. Наша мова і внутрішнє єство випромінюватимуть приємні пахощі. У характері не залишиться жодної різкості чи нестриманості. Слово має стати головним предметом нашого дослідження. Воно – копальня дорогоцінної руди. Багато вже відкрито, але належить ще копати і копати, здобуваючи дедалі більше скарбів. Чимало людей удовольняється поверховим, навіть недбалим оглядом цього джерела знань, тоді як інші шукають старанно, наполегливо і з молитвою, відкриваючи приховані безцінні скарби.
Не потрапляйте під вплив чиїхось думок або промов, які потім знаходять відображення у вчинках. Нам усім потрібен Христос, котрий живе у серці. Він любить нас. Він нас притягнув узами своєї любові. Нехай усі знають, що життя наше поховане з Христом у Бозі. У своєму повсякденному житті будемо намагатися уникати необдуманих, порожніх і вульгарних фраз. Навколишні мають бачити, що ми усвідомлюємо присутність небесного супутника, котрого ми шануємо. Тому не змушуйте його соромитися за нашу необдуману поведінку. Дорогі християни, тільки подумайте, ми є представниками Ісуса Христа. Отож, відкривайте Його характер у своїх словах, у своїх манерах, щоб навколишні, дивлячись і розуміючи ваші добрі вчинки, прославляли Бога. Ми маємо поєднатися із Господом нашим своїм життям. І послухайте, що каже апостол Юда, яку він дає чудову пораду, що для цього потрібно. Зберігайте себе у Божій любові, очікуючи милості нашого Господа Ісуса Христа для вічного життя. Ми Божа родина, ми Його діти. Саме від Нього маємо отримувати настанови щодо теперішнього і майбутнього. Щоб підготуватися до прийдешніх серйозних подій, нам потрібно перебувати в стані ревного пильнування і очікування. Проте досконалі у Христі люди не присвячують увесь свій час очікуванню, роздумам і спогляданню. Хоч ми повинні певний час виділяти для тихих молитовних роздумів, віддаляючись від метушні та хвилювання цього світу для спілкування з Богом, хоч ми маємо осягати Господню волю щодо нас, однак не повинні забувати, що ми покликані нести цьому світові добру вістку перестороги, разом з тим і працювати. Єнох ходив з Богом і сповіщав мешканцям стародавнього світу вістку перестороги. Його слова і учинки, його благочестивий приклад постійно свідчили про істину. За тих давніх часів, які сприяли розвиткові чистоти, святого характеру, не більше, ніж нинішній вік, він жив у послухові Богові. Земля такою мірою наповнилася гріхом, що Господь змушений був омити її водами потопу. По суті, він повністю перевернув світ, щоб очистити його від усякого опоганення і зіпсуття.
Єнох був святий, походив з Богом його дорогами. В особі цього праведника світові було показано, як люди можуть бути підняті назустріч Господу Ісусу Христу, коли Він прийде вдруге. Яким був Єнох? Такими повинні бути і ми. Нам дано повеління. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть. Служіння для Бога вимагає участі у всього єства, серця, розуму, душі, фізичних сил. Нам потрібно цілковито віддати себе Богові. Тому розвивайте в собі здатність співчувати іншим, усвідомлюючи важливість тієї роботи, яка звершується для всіх мешканців землі, видатних і простих, багатих і бідних. Ми повинні наслідувати великого пастиря, котрий з ніжністю бере ягнят на руки, старанно охороняє своє стадо, провадячи його безпечними стежками. Послідовники Христа мають виявляти його ніжність і співчуття, демонструючи водночас його сильне бажання передавати істини, які означають вічне життя для тих, хто їх слухає, і для тих, хто їх передає. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми були на початку серед тих, хто почують, а потім стануть тими, хто прийняли і пішли дорогою за Господом, як це зробив Єнох. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, перед Тобою схиляємось ми, щоби скласти щиру подяку за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до впавшого людства. Ти втілився в людське життя. Ти прожив життям людини, яка була послідовником Божим, не звертаючи увагу ні на що. Ти пройшов великі випробування від сатани, Господи, і витримав їх, тому що Ти знав, як написано. Ти дав нам цей приклад в житті, тому сьогодні, коли Ти залишив для нас це святе Слово, дай мудрості і нам знати, що тут написано, щоби кожен раз, коли ми будемо відчувати спокусу, щоб ми знали, чого бажаєш від нас Ти, Господи, і щоб ми були Твоїми послідовниками, як Твої вірні герої віри. Господи Боже, сьогодні перед нами день життя. Хочемо, щоб Ти нас благословив, щоб Ти благословив наших дітей.
Господи, разом із тим, почуй молитви, хто піднімає свій голос, можливо, у ці хвилини, просить у Тебе покращення здоров'я, просить у Тебе вирішення проблем життєвих, вирішення фінансових проблем. Дорогий Небесний Батько, почуй таких, задовільни їхні прохання, поблагослови. Милості, прощення і благословення просимо у Тебе на цей день і славу за все прийми, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Як вам вдаються ці слова? Тож нехай сяє ваше світло перед людьми так, щоб вони, побачивши ваші добрі діла, прославили Отця вашого Небесного. Дорогі мої, я знаю, що таке людська природа. Я людина. І так хочеться, коли ти зробив щось добре, щоб тобі віддали славу, подяку, щоб хтось прийшов і низько вклонився тобі. Це така людська природа. Але все, що ми маємо робити, ми маємо покорити свої серця, віддати Господу. І це можливо тільки в тому разі, коли ми це серце віддаємо Ісусу, коли Його наповняє Дух Святий. Тоді ми хочемо, щоб був прославлений Небесний Отець. Тоді ми хочемо, щоб всі люди зрозуміли Його волю. Ми хочемо передати цю волю, яка виражена у Його святому Слові. Пам'ятайте, що тільки ті, що чують Господа, тільки ті, що ходять з Господом, тільки перед тими відкриються ворота раю. Для нас сьогодні був чудовий приклад, приклад Єноха. Єнох ходив з Богом. Не один день і не два. Ходив багато років. І настав день, коли його бажання виконалося, перед ним відкрилися ворота раю. Він сьогодні чекає, щоб знову повернутися на нашу землю, звідтіля, прийти сюди, бо це оселя, яку Бог дав людям. Господь чекає на нас. Віддайте йому своє серце і чекайте його з нетерпінням. До побачення.